Тарас Шевченко, мені однаково, мені однаково, чи буду я жити в Україні, чи ні. Чи хто пам'яне, чи забуде мене в снігу на чужині однаковісінько мені. в неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи умру. І все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні. На нашій, на своїй землі. І не пом'яне батько сином, не скаже синові: Молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злі люди присплять лукаві вогні її окрадену збудять. Ох, не однаково мені.